Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную разом почитати комікси. І це у нас справжній раритет, перший випуск коміксу Барт Сімпсон, син Гомера, який вийшов у вересні 2000 року від видавництва Bongo Comics, створеного Меттом Грюнінгом. Це був старт великої серії коміксів про Барта, яка протрималася аж 14 років і вийшла у 100 випусках. А ось цей перший номер вважається колекційним. І сьогодні ми з вами почитаємо першу історію першого номера цього коміксу. Отож, запрошую всіх, сідайте зручніше. Ми починаємо озвучку класики. І назва першої історії «Барт Сімпсон в великих неприємностях в маленькому Спрінгфілді».
Дайте дорогу, люди, ми йдемо крізь вас. Марно намагатися втекти від них, Барт. Давай просто приймемо їхні знущання, це підтягування трусів, як справжні чоловіки, і покінчимо з цим. Справжні чоловіки не люблять підтягування трусів, Мілхаус. Скажи но, який десерт у тебе сьогодні в ланчі? Просто шоколадка. Гей, я залишив це на урок. Те, що я зараз з цим зроблю, це і є урок, Мілхаус. Просто слідуй за мною.
Твоя дупа моя, Сімпсон.
Дивись.
О, шоколадка!
Єдина річ смішніша за те, щоб зробити підтягування трусів, це побачити, як у когось луснули штани. Гарна робота, друже.
Вау, Барт, ти крутий!
Дякую, дуже вам дякую. Мені було приємно, люди, дуже приємно. А бідолашний Утер лишився плакати навзрид перед усіма дітьми, поки він сам виплутувався з неприємностей із Нельсоном і його бандою.
Оце так, синку, гарний хід. Коли потрапляєш у халепу, відволікай увагу на товстуна.
Тату, це жорстоко, ти ж і сам не худенький.
О, Лісо, коли ти дитина, товстий завжди смішний, але коли стаєш дорослим, зайва вага – це трагедія. Тому, будь ласка, не насміхайся з моєї фігури, бо ти змусиш тата плакати, Лісо.
Ти не вловив головного, тату. Що ти збираєшся робити з... Поки ви двоє говорили про товстунів, я втягнув усі свинячі відбивні, начинку та картоплю. Ось так, Гомере.
Ти залишив мені лише один варіант, хлопче. Усі ми йдемо вечеряти в співаючий стейкхаус.
Хто останній добіжить до машини, той начинене поросятко.
Я б з радістю пішов, але саме час для маленького післявечеревого сну.
Тільки, будь ласка, не зроби нічого, поки нас не буде, любий.
Я постараюся, мамо.
Я такий гордий з апетиту мого хлопця. Тобі б варто повчитися в Барта, Лісо.
Ранок. Може, я зможу випередити Гомера на сніданку? Я чую запах їжі знизу. Стоп, що за...
Ні, Гомере, ти не можеш сьогодні взяти вихідний, щоб проводити час з Бартом.
Ох, але він змушує мене почуватися таким струнким і спортивним.
Ай, карамба, схоже, я таки переборщив трохи з їжею.
Все гаразд, любий, в кінці кінців ти ж зростаючий хлопчик. А тепер обидва до школи, ви ж не хочете запізнитися на автобус.
Барт, як думаєш, це було мудро сидіти ззаду автобуса?
Замовкни, Лісо.
Це була найкрутіша поїздка, чувак Барт. Тепер мені лише треба знайти нову задню вісь до кінця дня, і ми повторимо все знову, тільки ще швидше.
Думаю, Віллі втікач сьогодні вже не перестрибне рифи. Обережно, земляни, знову зафіксовано появу блокзіли. Ха-ха-ха.
Подивіться на всіх дітей навколо Барта, у нього ж власна гравітаційна сила.
Ну й ну, Мілхаузе, я ж твій найкращий друг.
Вибач, Барт, але я цей жарт почув від тебе.
Я намагаюся балансувати на гойдалці, але весь час падаю на свій край.
Без проблем, Ральф. Ой, це недобре.
Це Кент Брокман, і я повідомлятиму вам новини в міру того, як вони відбуватимуться. Землетрус почався цього ранку у Спрінгфілді та спричинив проблеми по всьому триштатному району.
Дивіться, я як курка без крил.
Неймовірний літаючий хлопчик затулив зіркового ведучого новин. Подробиці об 11-й.
Я мушу щось з'їсти, інакше знепритомнію.
А як же твій ланч?
Я з'їв його по дорозі до автобусу сьогодні вранці.
Я б запропонувала тобі свій ланч, але ти ж вже з'їв його по дорозі до школи.
Є тільки одна надія для мене, Лісо. Ти повинна допомогти мені дістатись до Красті бургера. Швидше, люди. Несіть ці вчорашні бургери й смажені салати. З тим, скільки цей хлопець може з'їсти, я зможу погасити свій борг перед товстим Тоні.
Ось і він, пані й панове, безсоромне посміховисько, яке збирається продемонструвати свою неймовірну публічну ненажерливість.
Ох, це міг би бути я.
Стій, здоров'яга! Немає грошей, немає Красті. Але я на мелі, Красті, я... Шкода це чути, малий, я б хотів тобі допомогти. Хлопці, ходімо, викиньмо це сміття, поки воно не засмерділо все довкола. Фу.
Це Арні Пай з репортажем. Схоже, хлопець-велетень не може заплатити за свою їжу. Зачекайте хвилинку. Я бачу новий розвиток подій тут, у Красті Бургері. Схоже, той хлопець щось знайшов. Так, це одна картоплина фрі, яка впала на підлогу. Він тягнеться до неї. Пані й панове, він тягнеться. Він майже схопив її, він... Я такий радий, що ми взяли наш об'єктив із зумом для цього кадру.
Ні.
Просинайся, хлопче.
Це був тільки поганий сон, Барт.
Тобто я не товстий? Я ж не вдвічі більший за Гомера?
Ще ні, але шлях до цього вже половина веселощів.
Швиденько вдягайся, інакше ти запізнишся на автобус до школи. Барт, знову йдуть Нельсон і його банда.
О, ні.
Чому б нам знову не повеселитися з цим товстуном, Барт? У мене є приманка.
Ось Утер. Вибач за той випадок днями.
Ласкаво просимо до міста підтягань, хлопці, ха-ха.
Чому, Барт, чому?
Бо інколи більший має стати переможеним у фіналі. Ай!
Це фанатська озвучка коміксу про Сімпсонів. Усі права належать їхнім відповідним власникам. Відео створене виключно для розважальних цілей. Дякую всім вам за увагу. Хочу ще раз показати, яка досить цікава мальовка у цього комікса, трошки не така, як ми звикли бачити в самому мультфільмі. Так, плюс це зовсім нова історія. Звичайно, можна було б перекласти ці фрази краще, але якщо даний формат вам сподобається, то ми будемо над цим працювати. А я нагадаю, що це була перша історія з колекційного номеру коміксів Барт Сімпсон, син Гомера, яка вийшла в 2000 році. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що знайшли наш канал, знайшли це відео. Якщо маєте можливість, поставте, будь ласка, лайк, підтримку каналу. Канал молодий, ми тільки починаємо розвиватися, тому ваша підтримка для нас є дуже важливою. Дякую всім і до наступних зустрічей!